Меморандум підписано в першому кварталі цього року, і в ньому було передбачено, що такі етапні переговорні зустрічі повинні проходити принаймні раз на 3 місяці. Однак цей важливий пункт не виконується. Афганці доповіли про своє бачення виконання пунктів спільних дій.
В настоящее время получила только 6 районов по 2 путевки в ДНШ. Недавно я был в Симферополе на правлении Крымской республиканской организации у Сергея Куницына. 1000 путевок в этом году выделило правительство Крыма на участников боевых действий. Хотелось бы этот вопрос нам как-то разрулить, закрыть, и именно на наш санаторий местный могли бы мы, конечно, что-то бы и получать.
Та як виявилося, багато пунктів, внесених до меморандуму, так і залишилися на папері. Проблеми не розв'язуються, а інколи навіть не відрегульовується механізм та пошук дій допомоги в діяльності місцевих афганських організацій. Вони так і залишилися платниками комунальних послуг. Також держава повинна компенсувати витрати на пошук загиблих воїнів на території області у роки Великої Вітчизняної війни та їх перепоховання. Було ще чимало інших нарікань. Голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук запевнив, що у 10-денний термін буде розроблено конкретні дієві заходи допомоги афганцям, і це питання виноситься на засідання колегії обласної державної адміністрації до 15 вересня цього року.